Читальний зал Ічнянської публічної бібліотеки трансформували у сучасний комфортний простір, який охрестили інформаційним хабом. Це вдалося зробити завдяки співпраці з міжнародними партнерами.
Завдяки фінам, фінській неурядовій організації, ми отримали не лише такий чудовий простір, це ремонт і настільні ігри, і ноутбуки, планшети, принтер, також і в нас і вентилятори, і такі в нас є певні речі, то ще й книги. Десь 320 книг, але це для дітей. Книги от, дитячі, цікаві, вони і на логіку, і оповідання, і казки. Дітям подобаються. Тобто ми тут проводимо такий час, можемо казкотерапію провести. Вони люблять читати казки, беруть будь-яку книгу. У нас навіть є столик, де знаходиться книга з українськими казками, і маски, тобто вони можуть розважатися таким чином.
А тут у нас знаходиться 10 планшетів, близько 40 наушників, проектор, екран, дуже багато книг. У нас завжди тут два адміністратора, які працюють з дітьми, займаються. Є кольоровий принтер, постійно Wi-Fi, певна кількість планшетів, яка дає змогу дітям, які приходять після школи. По-перше, вони можуть займатися по програмі, тому що є підключення, і вони можуть тут вивчати уроки або поглиблювати свої знання. А по-друге, вони просто можуть тут відпочити. Тут проводять з ними заняття на моторику, на знання України, всього-всього, всіх напрямку. Це такий у нас красивий, сучасний, просторий інформаційний хаб.
Ічнянська громада є найбільш постраждалою на Прилуччині під час повномасштабного вторгнення. А відтак сьогодні дуже важливо створити безпечні та комфортні умови для навчання і розвитку підростаючого покоління, резюмує директорка книгозбірні.
Цей простір був необхідний, тому що у зв'язку з цими всіма страшними подіями наші дітки були взагалі обмежені у тому, щоб навіть вийти в інтернет в Зумі на уроки дистанційно. Тому це було теж тут, так то оформлено цю зону для того, щоб кожна дитина, яка вдома не може вийти дистанційно працювати, вийти до викладача на урок, прийти сюди, взяти планшет, спокійно наушники і бути присутньою на уроку дистанційно, відповідати на завдання, виконувати завдання.
В рамках роботи простору розроблено план роботи на рік, куди входять різноманітні майстер-класи та цікаві тренінги для дітей.
У нас дуже багато різноманітних різних аплікацій, поробок, настільних ігор. Крім того, у нас нещодавно ми пройшли навчання, так як хаб, бібліотека хаб, то цифрова грамотність. Крім того, що діти щось малюють, творять, вони ще цифрового це можуть оформити на комп'ютері.
Ноутбуків їх 10 і доволі, ну, міста для дітей вистачає, вони можуть це все оформити цифрово і показати, от як це буде виглядати не тільки ось на малюночку, а і в цифровому варіанті. Крім того, ще штучний інтелект ми зараз теж застосовуємо, використовуємо, дітям подобається.
Сьогодні, під час повномасштабної війни, коли громади узагалі не мають бюджетів розвитку, створити самотужки такий простір без допомоги благодійників було б просто неможливо.
Це неможливо, по-перше, тому що тут не було ремонту. І сам ремонт сучасний, меблі, все, що тут знаходиться, це великі кошти. В даний момент, коли в Україні війна і фінансові можливості громади обмежені, це було просто неможливо.
На сьогодні Ічнянська громада є одним з лідерів в області по залученню іноземних інвестицій.